Всім привіт! Давайте сьогодні приготуємо млинці з курочкою та грибами. Млинці виходять дуже смачними, тому й готую одразу багато. За цим рецептом вийде приблизно сорок млинців, смажила на сковорідці діаметром двадцять чотири сантиметри. Для початку приготуємо начинку. На невеликій кількості олії підсмажую цибульку, смажу дві-три хвилинки. Потім додаю куряче філе, дрібно нарізане, обсмажую ще хвилин п'ять. Спеції додавайте за смаком, я додавала сіль, сухий часник, копчену паприку та приправи до курки. Додаємо грибочки і готуємо вже до готовності грибів. Гриби доволі багато дають рідини, цю рідину потрібно випарувати, але не перестарайтесь, щоб начинка була не занадто сухою. Для млинців за допомогою вінчика змішаємо яйця, сіль та цукор. Доливаю приблизно половину молока та додаю борошно. Так млинці легше замішувати. До ось такого густенького тіста додаю молоко. Молоко можна додавати поступово, щоб регулювати густину. Я додаю одразу, бо вже не перший рік готую млинці за цим рецептом і знаю, що вийде. Тісто даю відпочити п'ять-десять хвилин, потім додаю олію, перемішую і одразу можна починати смажити. Сковорідку за необхідністю змащуйте, я змащую тільки перед першим млинцем, готую на середньому вогні на добре розігрітій сковорідці. Виливаємо на сковорідку потрібну кількість тіста, підсмажуємо секунд тридцять, дивимося, щоб по краєчках вже почало так добренько підсмажуватися, переворачуємо і готуємо ще секунд десять-двадцять. В результаті отримуємо цілу тарілку ніжних, смачних, ароматних млинців.
Тепер начиняємо наші млинці. На більш бліду сторону я викладаю начинку і загортаю млинець. Млинці подаємо зі сметанкою. На наступний день вони також дуже добре смакують як в холодному, так і в гарячому вигляді. Розігріти можна як на пательні, так і в мікрохвильовці. До начинки за бажанням також можна додати сир, теж буде дуже смачно. Друзі, якщо вам сподобалося відео, обов'язково ставте пальчики догори та пишіть коментарі, це допомагає у розвитку каналу. Також не забувайте підписуватись. Смачного!